У понеділок на круглому столі у Пенсильванії колишній президент Дональд Трамп заявив, що не дозволить комуністичному Китаю купувати американські сільськогосподарські угіддя. Його коментарі пролунали на тлі побоювань щодо шпигунської діяльності КНР та її впливу на американське сільське господарство на круглому столі, присвяченому захисту американського сільського господарства від китайської комуністичної партії, колишній президент Трамп, сказав NTD, що Китай скуповує американські сільськогосподарські угіддя у великих масштабах і що це необхідно зупинити Президенте Трамп, як ви захистите найважливіші об'єкти інфраструктури в США від китайської комуністичної партії. Ми маємо намір захистити. Ми скажемо, ви не можете приходити і робити це. Ми не хочемо, щоб ви купували нашу землю. Ми не хочемо, щоб ви по суті забирали її з ринку. Ми не хочемо, щоб ви це робили. Купували землю в досі небачених масштабах. Ми не хочемо, щоб ви купували її, але це спричиняє великий переполох. А саме цього вони і хочуть досягти. Трамп також обіцяв підвищити мита на китайські товари та змусити Китай виконати договір щодо купівлі американських фермерських продуктів на десятки мільярдів доларів. Потім клієнт повернувся до нас і сказав, що хоча наша структура витрат відповідає вітчизняному виробнику, ми не можемо наблизитися до китайських цін, тому вони й далі закуповуватимуть продукцію за кордоном. Ось чому вам потрібні мита. Деякі фермери також висловили свої занепокоєння та бажання, щоб Китай пішов з їхнього бізнесу. Китай поводиться дуже агресивно і хоче скупити всі наші ресурси і розпоряджатися нашим продовольством. Ми станемо залежними. Що як на мене, просто самогубство. Це величезна загроза, бо без нас і таких як ми США опиняться у біді. водночас передвиборчий штаб віцепрезидента Камали Гарріс критикує Трампа, заявляючи, що його митна політика розорить американських фермерів. І ще одна новина, Трамп заявив в інтерв'ю, що якщо він програє цього разу, то не балотуватиметься знов у 2028 році. Якщо ви не досягнете успіху цього разу, чи бачите ви себе кандидатом? Через чотири роки ні, ні ні ні, ні я гадаю, що на цьому все скінчиться. Я взагалі не думаю про це. Сподіваюся, ми досягнемо успіху.